Так, Оксанка, в мене неспокій в душі на роботі. Неспокій за що? За роботу, за те, як вас сприймають інші люди на роботі. Що відбувається, з приводу чого неспокій і як давно з'явився? Друзі, ті, що мене давно знають, люди розуміють, що будь-який симптом має точку відліку. Тобто будь-який наш стан має точку відліку. Ви не завжди були хворі, бідні, нещасні і страждаючі. Тобто були моменти в житті, коли було все добре. Але колись десь щось пішло не так. Щось відбулося у вашій свідомості, у вашій підсвідомості, якась виникла точка, якась виникла реакція. От на це треба зважати. Треба розуміти, коли в мене почався симптом, що в мене відбувалося в житті. Є ця точка відліку, її треба знайти. Тому, Оксанка, нагадайте собі, відколи почався цей неспокій, що тоді було на роботі, що відбулося. Тому що оцей неспокій, це може бути відчуття злості, відчуття сорому. Ви вже це зчитуєте вже як стан, але в тому стані є кілька емоцій. Розумієте? І цю кожну емоцію можна назвати і можна тоді з нею працювати. Тому що, коли мені, наприклад, клієнти кажуть, там, в мене там тривожність, бо в мене стрес. А за тим стресом стоїть відчуття провини або відчуття сорому. Розумієте? Тобто, коли ми кажемо, нам неспокійно, нам недобре, нам тривожно, повірте, що там є глибина. І як тільки ви докопуєтеся до суті, ви зразу все міняєте. Відчуття злості. Дуже важка обстановка, немає стабільності і дуже все змінилося. Відчуття злості. Дивіться, ваша злість – це вже здорова агресія на ситуацію, яка вам не підходить. Але ви чомусь не можете поміняти роботу. Не хочете, не можете. Можливо, є переконання, що зараз іншої не знайду, що треба потерпіти, все налагодиться. Повірте, що якщо ми вибираємо терпіти тут і зараз, це дуже довга така програма, з якої важко вийти. Чим більше психіка терпить, тим більше вона до цього звикає, і з часом її навіть вона отримує від цього задоволення, як би це не звучало. Тобто відбувається так, ми готові очікувати, ми готові терпіти, і наш мозок малює, що трошки я потерплю, а далі все налагодиться, якось все буде добре. От, що іншої не знайду, боюся щось міняти. Дивіться, Оксанка, що відбувається? Тобто виходить, що ви зараз відчуваєте себе на роботі не окей. Робота – це велика частина нашого життя. Ну, тобто ми там проводимо досить багато часу. І виходить, що ці досить багато часу Ви змушені напрягатися. Правильно напрягатися. Ви приходите додому, ви вже виснажена, не від роботи, від своєї напруги, від того відчуття, що я терплю. Далі ви злитеся, бо це вже пішла реакція, здорова реакція. Я вже злюся на себе, на роботу, на ту ситуацію. Але є догми в підсвідомості, оце на рівні самооцінки, на рівні его. Я переконана, і я вірю в цю картинку, що я нічого не знайду. Тобто я готова терпіти те, що є, те, що мені не підходить, на щось надіятися, але інше, але міняти я не буду. Повірте, що вас викине рано чи пізно, але питання в тому, що воно буде доходити до крайньої точки. Друзі, не доводьте себе до крайньої точки, тому що деколи є, знаєте, така точка неповернення, де ми мусили вже давним-давно вийти на новий рівень життя, жити добре. І тільки ці догми в голові нас не пускають. Що буде відбуватися? Це або ми захворіємо сильно, або вже нас нарешті звільнять, або щось станеться, якийсь форс-мажор. Тобто нас все рівно Всесвіт викине звітом, де ми не маємо бути. Тільки через своє его, яке ми чомусь ми вирішили, що воно найбільше в системі, хоча воно найменше, воно нас тільки блокує. І каже, та посиди, почекай, та все буде добре, та колись було добре, ну то зараз теж буде. Ну трохи треба потерпіти. Для чого? Для чого терпіти хоча б день? Задайте собі питання. Для чого ви терпите? Щоби що?